Найкорисніший аддон для WoW Classic — це Nova World Buff. Якщо ви хочете отримувати максимум користі від світових бафів і ніколи не пропустити їх, цей аддон саме для вас. Ось так він виглядає. Nova World Buffs V3.02. Що він робить і для чого він? Поясню, що таке Nova World Buff. Це аддон, який допомагає нам відстежувати таймери та отримувати важливі світові бафи, такі як Rallying Cry of the Dragon Slayer, Sunflower Serenade і так далі. Він нам повідомляє про час активації бафів і дозволяє нам бути готовим до отримання цих бонусів у будь-який момент. Як це саме працює? Дивіться, ми встановили цей аддон. Далі натискаємо мапу, я зараз знаходжу в Оргриммарі. От як бачите, от приходить сповіщення Onyxia Reset in one minute, Layer 2. Що за Layer 2? Layer 2. Коли ви натискаєте на цей аддон, ви бачите от Layer 1, Layer 2, Layer 3, Layer 4, Layer 5, Layer 6. Це шари. От зараз нам треба знаходитись на другому шарі. Зараз я прикріплю скрін. У нас є мінімапа. І як ви бачите, під мінімапою у нас з'являється написано Layer 1 або Layer 2. У нам прийшло сповіщення, що на другому леєрі нам приходить баф від Оніксії. Ми відкриваємо мапу і бачимо, от бачите, от зараз на другому леєрі прийде баф від Оніксії. Дивимось: 5, 4, 3, 2, 1. Прийде зараз сповіщення, бам. A new Onyxia buff can drop on now layer 2. Чекаємо. Зараз, поки ми чекаємо, я вам паралельно розповім, що таке шари, оці layer. Шар — це згенерований світ. Тобто ми всі граємо на одному сервері, але при цьому, змінюючи шар, ми змінюємо спавн мобів, змінюємо спавн ресурсів і спавн гравців. Тобто на кожному шарі у нас свої моби, свої ресурси і свої гравці. Тобто, якщо вам треба якийсь рарнік, або елітний моб, або ще щось, ваше завдання, да, от ви граєте на другому леєрі, як я зараз, і ви прийшли, і його нема. Ви пишете в чат отаку команду Join Layer. Після того, як ви її написали, ви приєднуєтесь до каналу. І ви пишете в цьому каналі Layer, тобто шар. Пишете invite layer 3, 4, 5, 6, 1, будь-який шар, на який вам треба попасти. Наприклад, на перший. Ви пишете invite layer 1, вам дають invite, тобто гравець з шару 1 дає вам паті, ви його приймаєте, він лідер на першому шарі, і вас гра автоматично перекидує на перший шар. І у вас по-новому генеруються ресурси, моби і гравці. Тобто, і, ну, як ми з вами, звичайні гравці. Для налаштування аддона, в принципі, після встановлення Nova World Buffs ми можемо налаштувати його відповідно до наших потреб. У меню налаштувань ми можемо вибрати, які бафи відстежувати, налаштувати сповіщення, змінити зовнішній вигляд аддона. Також важливо враховувати, що деякі аддони або команди дозволяють простіше перемикатися між шарами, як я і казав вже вище, Join Layer. Тому нам треба обов'язково досліджувати цей аспект для максимального ефекту.
Як ви бачите, от натискаючи на цей аддон, да, ми тут можемо натиснути опції, і тут от купу налаштувань, просто купу, яких там можна робити сповіщення в гільдію, сповіщення в рейд, в групу, там відключити якісь сповіщення, налаштувати зовнішній вигляд, як я казав вище, і так далі. Я особливо не налаштовував цей аддон, типу я його просто встановив і користуюся. Чи можу я вам радити користуватися цим аддоном для абузу бафів і шарів? В принципі, світові бафи і можливість примикання між леєрами роблять нашу гру більш ефективною і цікавішою. Ми можемо оптимально використовувати час для фарму ресурсів, підготовки до рейдів і виконання квестів, отримуючи максимум фану від гри. Тобто, якщо ви шукаєте зручний інструмент для відстеження світових бафів, ефективного фарму WoW Classic, Nova World Buff – це ідеальний вибір. Так що використання шарів допоможе нам отримати ще більше переваг, а Nova World Buff збирати ці бафи і петлять з ними у рейд. Так що, якщо це відео було для тебе корисним, став лайк і буде файно, якщо ти підпишешся. Дякую.